В Україні на горизонті суттєве посилення відповідальності водіїв за систематичні порушення правил дорожнього руху. У Верховну Раду вже подано законопроект під номером 12172, який обіцяє істотні зміни у сфері дорожнього законодавства. Що передбачає новий законопроект? Документ планує ввести штраф у 1020 гривень для водіїв, які порушують правила проїзду пішохідних переходів, перехресть або відмовляються підкоритися сигналам світлофора. Що важливо, за повторне порушення протягом року штраф може зрости до 2550 гривень, а порушників, які не реагують на зауваження, можуть позбавити прав на строк від 6 місяців до 1 року. Які особливості нової системи? Варто зазначити, що відповідно до законопроекту штрафи не знімуться зі стажу водія після сплати. Це означає, що якщо водій не поліпшить свою поведінку на дорозі, він може знову зазнати збільшених санкцій. Ця ініціатива має на меті підвищити дисципліну на дорогах та запобігти повторним порушенням, які часто залишаються поза увагою через малі штрафи. Який досвід інших країн? Подібні системи вже довели свою ефективність у багатьох країнах Європейського Союзу, де строгіші покарання безпосередньо впливають на культуру водіння та дебати про безпеку на дорогах. Який механізм дії нового законопроекту? Згідно з новими правилами, справи про порушення розглядатиме Національна поліція та Військова інспекція безпеки дорожнього руху ЗСУ. Остаточне рішення про позбавлення прав залишатиметься на розсуд суду, що підвищує об'єктивність у вирішенні справ. Можливі зміни у дорожній безпеці. Експерти вважають, що ухвалення цього законопроекту може суттєво поліпшити ситуацію на українських дорогах, зокрема в питаннях безпеки пішоходів. Хоча ініціатива наразі на стадії обговорення, вона вже включена до порядку денного Верховної Ради і може бути розглянута найближчим часом.